Замість мелодії в салоні тепер тиша, а замість відео на екранах гаджетів лише німі картинки або чорнота. Відтепер такі правила діють у громадському транспорті з 7 жовтня. Цей законопроєкт ухвалили ще влітку, а от чинності він набув лише зараз. Думка щодо таких нових правил трохи розділилася. Для декого музика в салоні створювала настрій під час поїздок, а інших за певних умов і дратувало.
Я взагалі дуже спокійно до цього відносилася, але такі часи то треба враховувати, мабуть, да, такі закони. Вони не просто так. Бо іноді люди їдуть з різним настроєм, так, то може комусь це і зайве. Будемо, да, друг до друга лагідними. Знаєте, зазвичай буває, то зупинку не почув, так і люди починають сваритись.
Позитивно до такого нововведення ставиться і Анастасія. Тим паче давно вже має в запасі навушники, тому слухає в дорозі, коли прямує на роботу, лише музику, яку полюбляє вона. Тож пасажири, які замість того, щоб придбати собі гарнітуру, діляться своїми уподобаннями з оточуючими, трохи набридають дівчині.
Сідає рядом пасажир і включає TikTok, соцмережі на всю Іванівську, так що всі чують. І взагалі-то ну, не дуже добре, коли, розумієте, коли зранку ти їдеш, не проснувся, у тебе голова болить, там ще щось. А і або з вечора, коли ти вже втомлений, якийсь дядько сидить, новини чи якийсь Єралаш дивиться.
Криворізькі керманичі маршрутних таксі зізнаються, завжди вмикають радіо, адже в тиші їхати трохи нудно. Особливо, якщо на маршруті ти цілий день. Кажуть, пасажири рідко коли скаржаться, але випадки були. В таких ситуаціях завжди намагаються дослухатися до прохань зробити тихіше.
По-перше, люди, які приймали цей закон, вони ж не користуються общественним транспортом. Тому я вважаю, це недоречно. Заборонили, тому що деякі водії слухали, так сказати, репертуар зековський, тому деякі люди і скаржилися.
Діє цей закон і в зворотньому напрямку. Слухати музику та відтворювати відео на своїх гаджетах чи інших пристроях в салоні громадського транспорту не зможуть і пасажири. А такі, як показує досвід, частенько траплялися. Для них діяли зауваження, а тепер цих пасажирів, якщо не подіє сила слова, зможуть висаджувати.
В наушниках, да, бувало, що громко грало. Просили прикрутити. Мені якось, знаєте, байдуже. Чи грає музика, чи не грає музика. Ні, ну, якщо вона громко грає, як там в домашній машині, то може і відвлікало. А так воно ж тихенько грає, балакає собі.
Новий закон чинний для будь-якого громадського транспорту, пояснює юрист. Це і маршрутки, тролейбуси, рейсові автобуси, а також таксі, які офіційно зареєстровані. В останньому випадку водії зможуть увімкнути музику, якщо всі пасажири не проти цього. А от що стосується іншого транспорту, за порушення правил відповідатимуть вже перевізники.
За порушення такого законодавства передбачається також адміністративна відповідальність І є ще другий вид відповідальності – це невідповідність ліцензійних умов. Якщо перевізника буде декілька разів неодноразово притягнуто до адміністративної відповідальності, то наступним кроком може бути навіть поставлено питання на позбавлення ліцензії. 3400 гривень – це якщо перший раз, і близько від 5 до 7 тисяч – це якщо повторно притягується до відповідальності.
А вже потім перевізник сам вирішує, як покарати водія, чи це буде притягнення до дисциплінарної відповідальності, чи щось інше. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.